Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є відділення неврології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаємо в ефірі телеканалу Д один проєкт «Здоров'я U A». У випусках програми ми розповідаємо про те, як зберегти здоров'я, вчасно розпізнати прояви хвороби та отримати якісну медичну допомогу. Щотижня наші гості – провідні лікарі головної госпітальної бази області. Це медики різних спеціалізацій. Вони діляться порадами, розвінчують міфи та відповідають на важливі питання. Сьогодні до нашої студії завітав Вадим Пашковський, завідувач відділення неврології обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Вадиме, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
По-перше, хочеться ближче познайомитися, власне, з цим напрямком, як неврологія, що це таке і які основні напрямки діяльності вашого відділення.
Ну, захворювання нервової системи, мабуть, одні з самих широких е, напрямків, тому що нервова система має відношення практично до кожного органа, тому лікар-невролог повинен е, бути свідомим не тільки в своєму фасі, але і стосовно сміжних спеціальностей. Якщо казати про наше відділення, то воно, мабуть, має дуже довгу та цікаву історію. Воно з'явилося на базі ще земської лікарні більше ніж сто років тому. У цьому році, по-моєму, було сто, сто десять, по-моєму, років. Там були кафедри, там навчалися студенти, потім там навчалися і інтерни. І, виходячи з цього довгого шляху, має дуже цікаві і в тому числі і наукові традиції. Захворювання нервової системи дуже поширене, особливо в теперішній час. Це не тільки емоційні навантаження, це не тільки емоційні розлади, але це може приводити до, точніше, призвело вже до зростання органічних уражень нервової системи. Іменно органічними ураженнями нервової системи більш за все займається наше відділення. Причому це напрямки різні, це напрямки, які пов'язані з судинними, аутоімунними та іншими достатньо рідкими класами захворювань, але ми маємо дуже багатий опит цьому.
Я дізналася, що ви більше десяти років є завідувачем цього відділення. От, власне, за цей час чи змінилися основні проблеми, запити від пацієнтів? З якими напрямками і проблемами найчастіше звертаються зараз до вас?
Так, безумовно, це змінюється, в тому числі і наше навантаження. За останні роки воно тільки збільшилося, збільшилося, можна сказати, в рази. А перший поштовх був, мабуть, такий дуже сильний, це коли людство столкнулося з такою хворобою, як коронавірусне захворювання, тому що мало того, що саме воно спочатку дуже багато неприємностей з точки зору о, ускладнень надало, це дуже багато агресивних було випадків, які завершились, на жаль, летально. Але це така хвороба, яка тільки з'явилася, людство з нею столкнулося декілька років тому, тому ми багато чого ще не розуміємо, ми бачимо багато ускладнень, які і зараз маємо, але відповіді на всі питання ми ще не маємо. А потім, потім сталася широкомасштабна війна, тому зараз у нас дуже багато е, людей, які мають обмежений доступ на територіях, де йде активна війна, тому я маю переселенців на увазі. Особлива увага, як ви розумієте, зараз нашим хлопцям та дівчатам, які нас боронять, таких дуже багато. І якщо спочатку це були в основному поранення, то зараз це ускладнення поранень, це захворювання, без яких, на жаль, не одна війна пройти не може.
Які виклики взагалом стоять зараз перед відділенням неврології і чи траплялися, от ви казали, що бувають і рідкісні, складні клінічні випадки, які саме вони, розкажіть, будь ласка.
Так, ну ми спеціалізуємось на складанні складних пазлів. Да? Чому? Тому що наша лікарня, вона має дуже широкий спектр діагностичних можливостей, а зараз внутрішня медицина – це вже не стетоскоп та загальний аналіз крові. Так, тому нам потрібні дуже широкі діагностичні можливості, і, на щастя, наша лікарня має їх. Да? Керівництво до нас прислуховується, ми завжди пояснюємо потрібність, що все змінюється, наука не стоїть на місці. Тому діагностична база лікарні дуже велика, і функціональна, і лабораторна. З'явилися можливості надання реабілітаційної допомоги, що дуже важливо, особливо в теперішній час. І коли є складні пацієнти не тільки нашого міста, не тільки нашої області, але й з інших міст України, зараз сарафанне радіо, воно дуже швидко розносить інформацію. Якщо ми можемо надати допомогу при складних випадках, ми завжди цих пацієнтів концентруємо на себе.
Які технічні характеристики, технічне оснащення вашого відділення, от, власне, діагностика, безпосередньо лікування, і ви кажете, вже є і реабілітація. Що можете запропонувати людям?
Так, так. Ну, відділення внутрішньої медицини, воно більш е, е, таке, як до якого ми звикли і в кіно, і на телебаченні. Це коїчний фонд, так, але в нашому відділенні ми маємо ще додатково е, функціональні навантаження, такі як е, електронейроміографічне дослідження. Ми взяли його на себе. Чому? Тому що дуже багато нозології неврологічної потребує е, цього дослідження. Наші фахівці в відділенні володіють тим, тому прибор знаходиться прямо у нас у відділенні. А також у нас є кабінет, який надає нам реабілітаційну допомогу. А інші діагностичні бази, ми користуємось базами лікарні, тому М Р Т-дослідження, К Т-дослідження, ангіографічне дослідження, яке зовсім недавно у нас з'явився новий апарат, який не має ще аналогів, я так розумію, в Україні. Нове М Р Т-апарат новий нам встановлюють. І дуже-дуже важливо, що в нас дуже широка лабораторна діагностика. У нас аналогів такої лабораторної діагностики в Україні ще нема.
Чи є інші потреби у вашого відділення, власне, з технічного оснащення і хто загалом допомагає?
Потреба є завжди, нема совершенству предела, да? Тому постійно змінюються наукові підходи до діагностики та лікування хвороб. Якщо порівняти, що ми робили десь років десять-п'ятнадцять назад, то, то вже дуже все минулий вік. Але на сьогоднішній час стосовно діагностичних напрямків нас дуже цікавить дослідження м'язів, яких стало в нозології дуже багато, і світ в цьому питанні дуже продвинувся. Нам потрібні деякі нові ультразвукові дослідження, нам потрібні нові гістологічні дослідження. Ми ставимо ці питання, ми рухаємо ці напрямки і сподіваємося, що в цьому у нас теж буде рух. А стосовно того, що лікарня вже зробила, ми маємо, мабуть, один з самих великих досвідів в Україні з лікування аутоімунних захворювань. Це дуже складний напрямок, який потребує, вперше за все, діагностичну базу, лабораторну базу. І маючи такі можливості в нашій лікарні, ми вже заробили достатньо великий опит в цього напрямку. До нас звертаються наші фахівці, приймають участь в міжнародних дослідженнях, в міжнародних конференціях. Вони входять в робочі групи Міністерства охорони здоров'я, стандартизації. Зараз надаються обов'язково велика увага стандартам надання медичної допомоги. Наші фахівці працюють в цих робочих групах.
Неврологія під час війни теж виступає, по суті, на перший план наданні медичної допомоги. Майже всі проблеми, як кажуть сьогодні в світі, від нервів. І наші лікарі, неврологи взяли на себе ці проблеми. І сьогодні, на жаль, ці відділення заповнені людьми, які страждають і під час війни, і тими, хто допомагає нашим військовим. Тому хочу сказати, що сьогодні лікувати нервові захворювання треба вчасно, щоб не допустити важких ускладнень, таких як інсульт та інші. Незважаючи ні на що, треба підходити до поліклініки консультативної лікарні Мечникова, до лікарів і одержувати допомогу вчасно, щоб не чекати ну, не дуже гарного кінця. Так що запрошую всіх сьогодні наших дніпровців, всіх, хто мешкає в області, приходьте до лікарні Мечникова. Лікарі-неврологи, самі підготовлені лікарі, які є сьогодні в регіоні.
Ми доволі часто приїжджаємо до лікарні і знімаємо сюжети про історії героїв, про історії порятунку, як лікарі і вдень, і вночі докладають усіх зусиль, аби поставити хлопців на ноги, аби повернути їм життя. От чи маєте змогу зараз навести приклад одного з останніх порятунків героїв? Можливо, як ви спілкувалися з хлопцями, історію їхню?
Так, всі, хто <laughs> працює зараз в лікарні, всі мають такий досвід. Хлопці, які наші надають пораненим допомогу, ще більший досвід. Але ми теж маємо свій, тому що кожного дня до нас мінімум від п'яти до десяти хворих надходять. А, ну і з останніх прикладів є дуже а, ба, такі складні хвороби, які а, вражають спинний мозок, які вражають а, периферійну нервову систему. Ну, наприклад, достатньо рахувалось воно рідкісним захворюванням хвороба Девіка. Це аутоімунне захворювання, яке вражає на великому протязі спинний мозок. І ще років десять назад то була стовідсоткова інвалідизація. Люди мали е, нерухомі е, нижні кінцівки, в них пропадав зор, в них е, не працювали свої е, органи тазові, як ми їх називаємо, тобто пацієнт не може сам е, в туалет сходити. Але зараз ситуація змінилася, і останній хлопець, який у нас приїхав з поля бою, йому спочатку рахували, що це може якась травма чи поранення, яке не було заміченим, але обстеження виявило ці, ті, має цю хворобу достатньо рідкісну, маємо Можливість її діагностувати, а головне, маємо можливість її лікувати. І він поїхав на завершаючий етап реабілітації, але він поїхав своїми ногами. Це було неможливо ще, кажу, десь років п'ять-десять назад ми не мали таких можливостей. Хлопець має шанс повернутися до нормального повноцінного життя. Надійшов хлопець з синдромом Гієна-Барре, це гостра демілінізуюча полінейропатія, яка раніше людей вбивала. Чому? Тому що вона вражає всі периферійні нерви, які в тому числі і рухають дихальні м'язи. Ну, на сьогодні, маючи знову таки можливості сучасної діагностики та лікування, на сьогодні ми вже маємо зворотній розвиток симптомів, ми вже розуміємо, що дихальна недостатність йому не загрожує, що деяка ще праця на протязі декількох тижнів і майже ми його можемо поставити на ноги.
Це надзвичайно. Ми дуже дякуємо за вашу роботу і загалом усім лікарям за таку лікарську діяльність. Ми знаємо також, що у лікарні Мечникова вже давно працює програма «Сім'я героя», в рамках якої родини героїв можуть проходити обстеження. Чи звертаються до вас сім'ї воїнів?
Так, безумовно, ну це, я так розумію, підход всієї лікарні з бійцями та їх родичами, з переселенцями. Працюємо, як ми кажемо, з колес. Яке б питання не виникало, ми намагаємось його вирішити і вирішити як можна скоріше, і головне, максимально ефективно як для хлопців, так і для їх родичів.
Ми з вами завжди кажемо і розуміємо, що велике навантаження зараз йде на лікарні. Чи вистачає кадрів загалом у вашому відділенні?
Так, головна проблема – це ще з Радянського Союзу, да, кадри вирішають все. Так, вони дійсно нам потрібні, їх потрібно, головне, навчити. Так, це дуже непросто. По-перше, ну, діти, мабуть, зараз медичну спеціалізацію ставлять не в пріоритеті, ну, мені так здається, дивлячись на те, скільки студентів приходить, які студенти приходять. Потім ці студенти після закінчення базового навчання, їм потрібно ще отримати фахове спеціалізоване навчання, тобто пройти спеціалізацію по неврології. І після того ще трохи попрацювати, а після того ми вже можемо сказати, що ми зробили адекватного фахівця. Це стосується лікарів. Достатньо велика проблема зараз з середнім персоналом. Да? Тобто наші пацієнти – це особливі пацієнти, це пацієнти, які не рухаються, це зазвичай, да? Це пацієнти, які іноді погано дихають, їм потрібно всі катетери обробити, ці трахеостоми обробити, перевернути, тому що якщо людина не рухається сорок хвилин, вона полежала, має трофічні розлади у вигляді проліжнів. Це дуже складний клас пацієнтів і, м- на жаль, не дуже велика черга стоїть на цю вакансію. Але ми намагаємось Робити те, що ми можемо. Знов таки адміністрація лікарні зараз в нових умовах нам намагається завжди допомагати. Тобто, якщо ми маємо велике навантаження, то нас намагаються і матеріально стимулювати. Ну, плюс за все, я вже казав, що дуже великий досвід з широкого спектру неврології. Ми маємо достатньо добру репутацію і в нашій області, за її межами, тому що у нас були інтерни із Києва, із Харкова, із Львова приїжджали навчатися, тому ми вважаємо, що і нематеріально ще стимулює це наших молодих фахівців, тому ми маємо чому їх навчити.
Як, власне, ви працюєте з молодими спеціалістами, як керівник, як наставник, як завідувач відділення? Яке головне кредо у роботі ви хочете їх навчити?
Ми намагаємось їх ні в чому не втримувати. Тобто ми їм дозволяємо все, але ми все контролюємо. Тобто навчатися не дистанційно, просто дивитися, а пробувати все, відповідати за все. І після того вони розуміють свою відповідальність, вони розуміють, що для того, щоб не було помилок, які вони на початку дійсно будуть мати, але для того, щоб їх не було в наступному, вони потрібні навчатися, вони потрібно працювати. І, на щастя, у нас сформувалася така команда, достатньо молода команда, яка працює і на яку можна положитися і дати їм достатньо велике навантаження.
На мою думку, медицина – це постійне навчання, і як ви, як досвідчені вже фахівці, також, мені здається, продовжуєте навчатися, продовжуєте пізнавати щось нове. Чи відбувається у лікарні обмін досвідом з іноземними партнерами, чи проводите спільні якісь наради з ними?
Обов'язково це неможливо, ну, трохи плагіат, але є людина, яка каже, що медицина – це велосипед. Їдеш, крутиш педалі, їдеш, не крутиш, зупинився, впав. Але це так, це порівняння завжди.
Треба докладати зусиль, правильно?
Тому практично всі наші і молоді фахівці, ми намагаємось їх направляти на стажування в якісь достатньо відомі нам цікавими напрямками установи, і багато з них за кордонне стажування мають. Крім того, ми самі є і дійсними членами багатьох міжнародних організацій. Це надає можливість користуватися тою інформацією, якою володіють ці поважні організації. І якщо ти не будеш цим займатися, то пройде два-три роки, ти будеш вже десь там в історії, да? Тому що медична наука дуже швидко зараз розвивається, особливо в тих напрямках, яких я сказав. Якщо, ще раз повторюсь, років десять назад нам би сказали, чим ми маємо зараз, можемо працювати, ну це було б більше так десь фантастична історія. Так.
Як ви сьогодні мотивуєте себе і свою команду загалом до роботи у таких складних умовах?
Ну, по-перше, це Як кажуть лікарі, як і вчителі, це діагноз, да? Тому це призвання, мабуть, такі, тому що о, я дивлюсь на молодь, але ми вже трохи постарші, ми вже до цього звикли, але е, ті діти, які стали вже молодими фахівцями на наших очах, вони отримують задоволення після того, як вони, як я кажу, складають картинку складну із пазлів. Да? Якщо вони отримали дуже складну на старті якусь історію, яка чи була дуже потенційно небезпечна для життя хворого, чи, може, пацієнт проїхав багато кругів, деякі наші пацієнти, вони і за кордоном були, і багато клінік держави Україна проїхали. І коли ти після того, як хтось не вирішив питання, його вирішив, це надає дуже такі моральні крила і стимулює для того, щоб працювати далі. А таких випадків стає багато, і повертаючись до попереднього питання, дуже часто по е, хворому зараз є можливість здійснити відеоконференції. І були у нас конференції з багатьма, але мені трудно сказати, з якими лікарнями ми вже не спілкувалися стосовно якогось клінічного випадку.
Зараз, на щастя, у суспільстві набуває все більше популярності це чекап свого здоров'я, тобто перевірка здоров'я. Люди, мені здається, більш свідомо підходять до цього питання, особливо молоде покоління. Як ви вважаєте, а коли треба, за яких, можливо, проявів хвороби, як часто треба загалом приходити до вашого відділення і робити чекап здоров'я саме от з неврології?
Ну, дивіться, не, я не пам'ятаю, що були якісь такі стандарти стосовно напрямків захворювання. Є е, підходи, які ще використовувала радянська медицина, яка казала, раз на рік потрібно проходити профогляд. Е, деякі статистичні е, цифри, які кажуть, що раз на рік, якщо робити зараз це модне слово чекап, то е, можна е, попередити е, багато захворювань. Ну, я е, хочу сказати, що починати потрібно ще з е, трошки раніше. Да? У нас багато людей е, фразу «здоровий образ життя» рахують, що це щось таке нереальне, якесь не, невідоме. Так, вертаючи статистики, вона, дама дуже вперта, каже, що більшість хвороб людини – це хвороби образу життя. Тому якщо ми маємо можливість все ж таки на ці е, три слова звертати увагу постійно, кожного дня, то, повірте, якщо робити чекап, він дуже довго буде від, від'ємний, да? Тобі ж ніяких хвороб знаходити не будуть. Стосовно неврологічних захворювань, є деякі симптоми, які потребують звертатися навіть якщо не вийшов період чекапа. Якщо людина має е, Почнемо з сьогоднішнього стану: безсоння, головний біль, якщо вона має тривогу постійну, панічні розлади, це функційний клас хвороб, але це така дуже розповсюджена, по-перше, історія. По-друге, вона є почвою для того, щоб виросли вже органічні захворювання, і якщо людина розуміє, що вона не впоралась сама, то це потребує звернутися до допомоги чи до невролога, чи може навіть до, до, до психотерапевта. Це важливо, то, ну, особливо, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день. Стосовно органічних захворювань, всі розуміють, що найчастіше захворювання, яке вражає нервову систему, зараз це судинні захворювання, і всі не бажають отримати ускладнення таке, яке називається інсульт. Повторюючись в рекомендаціях і кардіологів, і неврологів, скажу так, інсульт – це завжди ускладнення. Це не захворювання, яке виникає як інфекція, яку ми вдихнули. Тому якщо людина має такі хвороби, як діабет, гіпертонічна хвороба, вона палить, це дуже велика проблема, вона потрібна усвідомлювати, що вона на шляху до потенційних ризиків. Їй потрібно ці свої хвороби і шкідливі звички дуже серйозно контролювати. Стосовно ще інших наших захворювань, якщо людина має порушення роботи нервової системи, такі як якась слабкість в кінцівках, порушення координації, головокружіння, навіть головний біль, який не піддається корекції, ну це те симптоми, які повинні бути стартовими для того, все ж таки, щоб вибрати час і звернутися до лікаря-невролога.
А стосовно вікової категорії, от під час повномасштабної війни, чи зменшився вік пацієнтів або, можливо, більш складніше переносять якісь певні хвороби старше покоління? От як ви помітили?
Ну, дивіться, негативний емоційний стан, він підшвидшує розвиток усіх хвороб, не тільки нервової системи. Тому не покращилось загальне здоров'я нашої нації стосовно нинішньої ситуації. А наука спостерігає вже давно, що багато хвороб, які раніше рахувалися хворобами великого віку, да, вони дуже помолодшали. Але на сьогоднішній день виросла кількість хвороб, які дійсно пов'язані з емоційними розладами. Ми ще будемо мати дуже велику проблему після того, як війна скінчиться, коли повернуться наші захисники, тому що там багато непочатий край роботи ще буде. Але і населення, яке перебуває не на фронті, воно теж підтверджено цим емоційним навантаженням. І всі хвороби, які людина мала до початку цих навантажень, вони дійсно в багатьох випадках активізувалися. А стосовно помолодшого чи ні? Ні. Я думаю, що ні, тому що у нас прошарок молодих, він і до війни був дуже-дуже великий вже.
Стосовно старшого покоління, як вони переносять зараз певні хвороби?
Стосовно старшого покоління, тут е, дуже непроста ситуація. Чому? Тому що е, не стало їх менше, але враховуючи той факт, що стало хворих багато, дуже багато, їм складніше стало звертатися за медичною допомогою. Е, ну, як вам сказати, якщо людина має хронічне захворювання, і якщо надходять е, молоді хлопці та переселенці більш молоді, то іноді вони і звертаються рідше, тому що приходять і кажуть самі іноді наші пацієнти, що як ми оце будемо приходити, ну, коли ти їм кажеш, чого ж ви вчасно не звернулися. Ми ж знаємо, що у вас там і бійці, і от ми і сиділи, поки зовсім не стало погано. Це не дуже е, добра практика. Ми всім кажемо, і зараз повторю, що нікуди не поділися звичайні хвороби. І не дивлячись на те, що навантаження збільшилось, лікарні нікому ніколи не відмовляють. Якщо людина навіть е, має хронічне захворювання, яке декомпенсувалося і потребує е, негайної допомоги, людина її завжди отримає.
Наостанок, будь ласка, кілька слів, як підтримувати своє здоров'я сьогодні і загалом свій емоційний стан у такі складні часи.
Ну, це дуже складне питання, тому що рекомендація взяти і переселити всіх на якийсь необітаємий остров з одними позитивними емоціями, вона ж не, ну, неможливо її виконати.
На жаль.
На жаль, тому маємо, що маємо, і все те маємо, потрібно навчитися жити. Кожна людина по-своєму реагує на стрес. Да? Є люди, які геть не можуть контролювати, тому я раджу їм, якщо вони це розуміють, звертатися відразу за допомогою, не чекати, поки історія вийде з-під контролю зовсім. А якщо людина все ж таки має можливість е- і має силу займатися своїм емоційним фоном, то потрібно мати те, на що переключатися. У кожного це зовсім різні речі. Хтось займається спортом, хтось е- мандрує в межах, які можливі, хтось займається рибалкою, хтось займається чтенням літератури художньої. Але це те, що буде деякий час все ж таки відволікати. Сімейні е, якісь справи, тобто це те, що потребує від кожного з нас своїх зусиль. Але якщо розумієте, що порушився сон, що вас все дратує, що ви не можете сконцентруватися на роботі чи за звичайних своїх справах, я раджу все ж таки звертатися до фахівців за допомогою.
Пане Вадиме, я вам щиро дякую за ваші слова, загалом за вашу роботу, за вашу діяльність. Залишайтеся з Д один, щоб піклуватися про своє здоров'я та своїх близьких. Нагадаю, що ми спілкувалися з Вадимом Пашковським, завідувачем відділення неврології обласної клінічної лікарні імені Мечникова. З вами був проєкт «Здоров'я U A». Побачимось. Слава Україні!